Всім привіт! Мене звати Тарас Гейм, і це п'ята серія нашого летсплею "Нові Горизонти". І нам час продовжувати розвиток в моді Divine R P G. І я за кадром трішечки пограв, ну прям трішечки. Добув скільки ось цього от, і у нас рівно, щоб зробити портал в перший світ Divine R P G. Ще й лишня оця от. Поставлю тут. Не знаю навіщо, але поставлю. І ще я зачарувався так от кайло, яке вже майже зламалося, але воно копає три на три. І доробив зачарування до сорокового рівня. Давайте шукати місце, де побудуємо портал в світ Divine R P G. Я забув назву. Будемо тут будувати. Так от, так от. Треба край із каменю. Так от. І ось так от все. Портал готовий, але залишилось скрафтити сутінковий годинник. Сутінковий годинник готовий. Погнали. Погнали в перший світ Divine R P G. Він мені завжди везе за спавном. Нічого не скажеш. Де мої ресурси тепер? А. Один. Угу. Прикольно. По-перше, в мене немає цих от ресурсів, бо вони виділились. По-друге, в мене немає ресурсів. Я не можу їх забрати. Тому зараз прийдеться зробити ось так от.
Тепер я в Едемі. Мені прийшлось ходити в творчий режим, щоб забрати ресурси. Круто. Погано. О, душі. Це якраз те, що мені потрібно тут фармити. Тому на фармлі повернусь. А перед тим, як я продовжу фармити мобів, я вам пропоную скрафтити меч нормальний. Кидаємо сюди. Тепер так от. І ось от меч на двадцять. Так, меч на двадцять урона готовий. Тепер можу його зачарувати. двадцять три атаки. Це погано. Тепер нам потрібно нормальну броню, бо броні Валькірії нічого не залишилось. У мене, звісно, є ще один честплейт, який я вибив. Ну і ось от. Зламаний. Але все одно цього мало, тому якась броня готова. Звісно, такою броньою літати не можу, але все одно. Нарешті я зібрав потрібну кількість душ, і в мене є шматок едему. І погнали призивати боса. Ну, привіт, бос. Як добре, що він не літає. Ну, ти такий сюди, я зрозумів, ти мене підпалюєш. Прикольно. А. О. Такий слабенький бос. І не зря я тут все городив. То так би цей бос впав би в безодню. Він мене щас скине туди, а не надо.
Окей. Так, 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 так. Тебе якась тисяча хп. Нормально. Окей, бос слабенький. Давай поставимо трофеї. Саншторм. Давайте скрафтимо блок Едема. І нам... Так, нам потрібно фармити ще. Тому повернусь, коли в мене буде десять блоків Едема. Угу. Нарешті, блоки Едема готові. І тепер ми можемо будувати портал в дикий ліс. До речі, в мене сто двадцять другий рівень опиту. Це прикольно. Ще там скільки вбивав мобів? Вон, не чотири статуї боса, якби. Зомбі, іди звідси. Моя броня вже зламана, я вже іншу собі взяв з скрині, знайшов залишки минулої броні. Зачарував. Тому поки що зараз побудую портал, але в цей світ поки що йти не потрібно. Тому що моя броня це не переживе. А тут ще все складніше. І дикий ліс готовий, але туди ні-ні-ні. Йти не буду. Бо мені потрібно нормально. Є броня Нептуна, але це треба рибалити. Тому треба рибалити. Ага, це от Angelic Armor дає політ. Я так зрозумів. А, нет. Не політ. А от мені потрібно щось ще, щоб давало мені політ. Але в цьому моді, я так зрозумів, такого немає. Тому погнали рибалити.
Так, давайте ще таку перемотку по тому, як я рибалю. Але перед цим треба почистити інвентар. Ще цікаво, а тут є мод на залізні скрині? Бо в моїх скринях вже немає місця. Так, я, я тут ставив мод на залізні скрині. Я сьогодні не пам'ятаю, я можу почати нарешті. Зазвичай не кажу це на початку серії, але сьогодні скажу. Будь ласка, поставте вподобайку. На цю серію я вже витратив більше трьох годин запису. І це ще не половина серії. А під кінець серії буде, напевно, годин шість запису. А це багато. Тому це ще монтувати. Тому сили на цей летсплей я витрачаю багато. Надіюсь, ви поставите вподобайку. І надіюсь, вам сподобається серія. Так, я трішки перебачив. Ось що випало. Потрібно мені тільки ці от речі. Тепер давайте відкривати. Угу, сміття. Тут теж сміття. Зрозумів. Це це було безполезно. Ну. Скину все сюди. І піду фармити душі вже в новий світ. А моя броня, звісно, цьому не буде рада, але все одно піду. І це такий от світ. Як мені туди пробудуватись? М. Так, два стака душ нафармлено. Тепер ми можемо крафтити те, що потрібно для спавна боса. І погнали фармити боса. Щоб спавнер затягав. Ось. І бос заспавнився, і це літаючий бос. Я без літаючої броні. І що мені з ним робити? Help. А, поможіть. Мене щас приб'ють. Певно, потрібно піти за луком, що ли? Що я зроблю? Мене щас... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ура. Ідіть ви нафіг. Терміти.
Ось. І тут boss fight. Босом, який від мене втік. Прикольно. Так, мінус я. О, так. Стріли на нього найкраще працюють. А, в мене закінчились стріли. Угу, круто. Ідіть ви звідси. Бісите. Роблю собі. Так, піду добуду собі, значить, броню для того, щоб можна було літати та його вбити. Бо в мене броні немає. В цьому і проблема. Мені потрібно літати. Тому повернусь, коли буде броня. У мене є броня. Поламана частично, тому що це моя яка й була. Моя тільки одна нова частина. Я тепер можу трішки більше літати, тому що тут знайшов плащ Валькірії. Тепер я можу більше літати. І це досить прикольно. Ну, погнали на боса. Лук у мене, стріли в мене. Так от. А, ще я сокиру Валькірії знайшов. Прикольно. Тепер погнали на боса. Ідея. Головне запитання, де я? Я не взяв її. Круто. Досить мене стріляти з цим. Тепер можу теж літати. Нам. Погано я можу літати. Але хоч якось можу. Тепер. Ай, ну давай, попадай.
Коротше, я повернусь, коли цей бос буде повержений декілька раз, щоб я міг побудувати новий портал. І нарешті я побідив цього боса. Навіть декілька разів, вибив десять штучок його сердець. Тепер можна скрафтити ось це от. І звісно ж мені на десять штук, як завжди, не вистачить. Так. Ну так. Що ще може бути? Серйозно, мені тільки на дві штуки. Ось тепер от нарешті портал можу будувати, тому погнали будувати портал. І тепер ми нарешті можемо побудувати новий портал. Залишилося лише його підпалити, але це ми зробимо в наступній серії. А з вами був StarsGame та Let'sPlay Нові Горизонти. Зустрінемось в наступному відео. І поставте, будь ласка, вподобайку. Це була найгірша серія з всіх. Найскладніша і гірша. Ще так мене Майнкрафт не бісив ніколи, якщо чесно. Я ледь записав, але записав. Тому всім вдачі, всім пока, з вами був я, StarsGame.